Дива на віражах, і там геть не до сміху було ноги, що здатні цілком замінити руки, та удар під дих російським поціновувачам трьох адідасівських смужок. Насичений подіями вівторок, 8 серпня, нині добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише новини варті вашої уваги. Віком від 20 у кількості 1 тисяча. До Національної гвардії оголосили позачерговий призов. Убивали руками, ногами та палицями, добивали камінням по голові. На Байкалі серед білого дня до смерті забили дворазового чемпіона Європи з вільної боротьби. Йому за 70 із двома парами крил, і він зазіхає на рекорд. Модернізований Ан-2 на світанку вирушає перевершувати максимальні швидкість із дальністю. Дорожня авіакатастрофа. Ви коли-небудь чули про таке? Якщо й не чули, побачите просто зараз на власні очі. Що це було і чому сталося, саме над цими запитаннями нині сушать мізки правоохоронці і досі не розуміють. Складати протокол чи все ж таки викликати співробітників авіаційної безпеки? Як так вийшло, що легкомоторний літак вирішив здійснити злет зі звичайної автотраси загального користування, не розуміють і місцеві, які проживають неподалік цієї дороги. Карколомна пригода сталася в Чечні, лише дивом там минулося без людських жертв. Літак протаранив пікап, який зупинився пропустити пішохода. Чолов'яга, що переходив дорогу, точно не очікував, що стане перепоною для старту літака. Штраф на мільйони за дозор. Майже 10 мільйонів гривень Львівський бронетанковий завод повинен повернути державі через зірвані строки поставок у військо нової бронемашини «Дозор-Б». Це рішення господарського суду столиці. Наприкінці 2015 року Міністерство оборони уклало договір з львівським держпідприємством на виробництво 10 легких бронетранспортерів. Завод мав завершити замовлення ще у квітні 2016 року. Потім термін виконання робіт подовжили на 2 місяці, натомість упоралися виробники лише в липні. Таким чином, за кожен протермінований день угоди господарський суд Києва нарахував штраф, зобов'язавши бронетанковий завод повернути невикористаний залишок коштів. На самому підприємстві ситуацію дотепер не прокоментували.
За несвоєчасне виконання робіт 3 мільйони 300 тисяч гривень. За невикористані і повинні повернути невикористану суму коштів. Це 6,5 мільйони гривень.
На службу кроком руш. Сьогодні стартує позачерговий призов молодих людей до Національної гвардії України. У відомстві вже оголосили кількість призовників, які їм потрібні. Йдеться загалом про 1000 осіб віком від 20 до 27 років. Строковиків набиратимуть винятково до тих підрозділів, що забезпечують конвоювання та екстрадицію підсудних. Їх не будуть направляти на службу до зони АТО. Нагадаю, призов до Нацгвардії оголосив президент своїм указом від 7 липня. І пов'язано це зі змінами в законі про судочинство, адже охорона закладів системи правосуддя покладена тепер саме на підрозділи Національної гвардії та Національну поліцію. Помста природи, кліматичні негаразди й далі котяться світом. Нині Сполучені Штати опинилися в заручниках стихії. Негода накоїла лиха в різних частинах країни. Штати Меріленд і Оклахому відверто катував потужний торнадо, а Техас із Новим Орлеаном просто затопило.
Негода гралася цими автомобілями, наче іграшками. Як усе відбувалося, зафіксували камери спостереження. На відео видно, сильний вітер легко перекидає машини, деякі навіть із пасажирами. Жителі штату Меріленд із торнадо зустрічаються нечасто, тож стихія добряче налякала людей.
Друг подзвонив мені і сказав, машина щойно перекинулася, але зі мною все добре. Я порізав ногу та вибрався з машини вчасно.
We looked out into the parking lot and saw everything going on out here.
Люди бігали на дворі, мій колега почав кричати, щоби ви не заходили всередину.
People were already running outside. Eric starts yelling out the door for everyone to get back inside.
Це був торнадо. А потім той хлопець, якого поранило, зайшов до нас.
There's a tornado. And then the guy who was injured walked into our store, and we realized he was bleeding as he was walking across the carpet.
Він стікав кров'ю. Ми побачили це, щойно він став на килим.
Одразу три таких самих торнадо промчали штатом Оклахома. Наслідки стихії жахливі – зірвані дахи будівель, поламані дерева та засипані уламками дороги. Та найгірше – травм під час торнадо зазнали щонайменше три десятки людей. Свідки кажуть, стихія була такої сили, що здригалися будинки.
I nudged my wife and said, "Feel that?"
Я спитав дружину: "Чуєш?" А вона каже: "Це, мабуть, землетрус".
It can't be a tornado, it's got to be an earthquake.
Увесь будинок грюкав і трусився, наче поряд проїжджав вантажний потяг.
Торнадо вщент розбили в штаті один будинок і потрощили ще дві сотні будівель. Рятувальники кажуть, наслідки ліквідуватимуть кілька днів. А це вже вражаючі кадри рятувальної операції в сусідньому Техасі. Ось цей автомобіліст проти власної волі опинився в епіцентрі стихії. Повінь швидко залила трасу і сам він вибратися не зміг. На допомогу чоловіку поквапилися рятувальники, які витягли його за допомогою драбини. Синоптики тим часом застерігають, Техас та південне узбережжя Сполучених Штатів знову може постраждати від негоди. Цього разу затопити американські землі може через шторм Франклін, який уже приніс сильні зливи до сусідньої Мексики. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.
Убивство на світанку перед об'єктивом любительської відеокамери на березі Байкалу. 20-річного російського спортсмена, дворазового чемпіона Європи з вільної боротьби Юрія Власка забили до смерті. Ногами, руками, прутами і добили камінням. Відео виклали в мережу слідчі. Кажуть, після міжнародного турніру борець разом з іншими спортсменами вирушили на Байкал. Офіційно нібито помилуватися природою. Щоправда, усе це відбувалося о 5-й годині ранку. На кількох спортовців кинулася група місцевих. Про причини конфлікту нічого не повідомляється. Але саме під час бійки Юрій Власко дістав спершу удар ножем у груди, а далі його вже добивали з десяток разів, ударивши металевим прутом та камінням по голові. Захисники України, яких Україна вперто не хоче вважати за своїх, від самого початку війни на Сході боронити нашу країну добровольцями приїхало чимало іноземців, зокрема й офіційних громадян Росії. Воюють ті бійці на совість, кажуть їхні побратими, от тільки опинилися вони нині між небом і землею. Додому їм вороття немає, Україна своє громадянство не дає. Для переважної більшості нездоланною препоною став один єдиний папірець. Хто здатен змінити ситуацію? Що то за магічний документ, Євгенія Цвітанська з'ясовувала.
За бой 18 декабря в районе Светлодарской дуги.
З орденом за мужність, але досі без посвідчення учасника бойових дій. І ще 14-го громадянин Росії Артем прийшов добровольцем у правий сектор. Одразу в Піски захищати підступи до Донецького летовища.
Без документов, не оформленные, прорывались через блокпосты, понимая, что меня сейчас задержат, может сказать, что а как ты с российским паспортом.
На цих архівних кадрах Артема, вже пораненого, привезли в шпиталь. То був перший день запеклих зимових боїв на Світлодарській дузі. У хлопця помітна контузія.
Отбили сепарские позиции с района Зеленки.
Із російським паспортом він воює за Україну понад 2,5 роки.
Круглые сутки по тебе рядом свистят пули с противника, тебе говорят, тебя могут депортировать. То есть куда? Туда. Ну, понятно, что там я уже не жилец буду.
Від початку війни на Сході громадянство України отримали четверо добровольців. І ще 19 людей зібрали документи, щоб отримати правовий статус. Та їх завернули.
В цих пакетах документів відсутня була довідка з посольства про відсутність судимості.
Довідка про несудимість – вимога, що наганяє страх на іноземців, які боронили Україну з мрією про наше громадянство. Самурай – один із таких. 15 місяців він провів на передовій. Нині вимушений говорити з нами по скайпу, бо переховується в Чехії.
В России не согласен с
Одержати український паспорт не зміг, бо піти добровільно до російського посольства по довідку не ризикнув.
Для того, чтобы по новому закону подписать контракт Збройные силы Украины, мне нужно идти в посольство Российской Федерации и взять там справку, что я не судим. Ну, я так с ротным командиром. Посмеялись, конечно, я так вот и остался до передовой добровольцем.
С 9 лет жил в Архангельске.
Свій бойовий шлях В'ячеслав також розпочинав із Пісків 14-го року. Уже в першому бою у командира зникли сумніви щодо мотивації бійця.
Прийшов хлопчина з мухою, попросився, щоб його прийняти у наші лави, воювати разом з нами. Доказав своїми вчинками, що дійсно він українець.
Бажання отримати українське громадянство вперлось у ту саму перешкоду – відвідини посольства країни-агресорки.
В Песках у меня в 14-м в конце сгорел паспорт. А сейчас, чтобы получить украинский, мне надо ехать в посольство. Но я просто не могу туда заехать. Следственный комитет Российской Федерации завели уголовное дело на меня. Я зайду на территорию, меня сразу как гражданина России арестуют.
У міграційній службі України зізнаються, така проблема є, але, кажуть, вимога не їхня примха.
Ця довідка про несудимість вимагається відповідно до указу президента. Ми писали про те, що, на наш погляд, доцільно було її відмінити, ну, але рішення приймаємо не ми.
Без документів В'ячеслав не може ні підписати контракт, ані офіційно влаштуватися на цивільну роботу.
Я с 14-го года бомж. С помощью ребят только живу.
І таких, як він, каже, хто покинув усе в Росії, але так і не зміг облаштуватися на новій батьківщині, за яку воював, чимало.
У нас столько ребят там сидит. Там же и белорусы, и россияне. Они с фронта не выезжают.
Євгенія Цвітанська, Ольга Павловська, Спецкор, 2+2.
Неспортивна поведінка або коли спортивні вправи загрожують здоров'ю всіх навколо. Британська поліція розшукує бігуна, який відштовхнув жінку і та ледь не потрапила під колеса автобуса. Від смерті після зустрічі з невихованим фізкультурником жінку врятувала лише блискавична реакція водія. У ранкову годину пік автобус дивом зумів зманеврувати і потерпіла зазнала лише легких травм. Інцидент стався ще у травні, але спускати справу на гальмах лондонська поліція не збирається і просить свідків допомогти ідентифікувати невихованого атлета. Гіппократові слуги армійського гатунку, що не зраджують обом клятвам – і військовій, і професійній. До польових армійських медпунктів тягнуться жителі прифронтових сіл і містечок, бо туди, де ледь не щодня рвуться ворожі снаряди, нині геть не їдуть цивільні швидкі. Єдина надія місцевих на українських військових медиків. Про Івановича із 53-ї механізованої та його вже відверто легендарну медичну роту з передової поблизу Троїцького Дмитро Мороз.
І воно мене кинуло ж то. Я линула ж води, воно мене як рвонуло і на дорогу откинуло.
Жителька села Троїцьке на Луганщині Любов Георгіївна розповідає свою нещодавну пригоду під час гасіння пожежі. Спалахнув сусідній будинок, і жінка злякалася, що полум'я перекинеться на її хату.
І вся в крові, ж, в штанях, крові повно ж у мене. Хлопці прибігли, правда, перебинтували, постановляли кров.
Від загибелі жінку врятували бійці, які випадково їхали через село.
Був якийсь нерозірваний боєприпас, і при пожежі він просто вибухнув.
Троїцьке за 3 роки боїв перенасичене вибуховими пристроями і нерозірваними артилерійськими снарядами. Знадобляться роки, щоби ці вулиці стали безпечними. А поки що в мирному селі час до часу щось вибухає. У місцевих жителів надія лише на військових медиків. Цивільні в село просто не доїжджають, розповідає Любов Мироненко.
У нас тут дві каліки, оце я і тут глуха ще, і все, більш нема нікого. А хто до мене сюди прийде?
У Троїцькому немає ні цивільного медпункту, ані фельдшера. Найближча лікарня в Попасній за 10 кілометрів від села. Швидкої тут не бачили від початку бойових дій. У селі Троїцьке тут, на Луганщині, кожний місцевий житель обов'язково знає, якщо підійти до цих воріт, то тобі буде надана вся медична допомога. Лікар Іванич – це тут фактично сімейний лікар для всіх, і для військових, і для місцевих жителів. Доброго дня.
День добрый.
Хочемо до вас в гості.
Пожалуйста, проходите.
Лікар медроти Олександр Кузьмінов 15 років колись працював головним лікарем районного шпиталю в Запорізькій області. На фронті з 2015 року. У день, коли більш-менш тихо, розповідає медик, по допомогу звертаються переважно через спеку.
Иваныч, жара неимоверная. Сердце стучит. Помоги.
Івановичу доводиться і поранених рятувати, і навіть пологи приймати. За 3 місяці роботи в цьому підрозділі він урятував 4 поранених бійців. Місцевих пацієнтів медик навіть не рахував.
А так обращаются. То давление, детвору приводят, попроспевают, купаются. Ну, такое. Каждый день у людей что-то случается.
Так і крутиться Іванич між селом, підтримуючи здоров'я прифронтового населеного пункту, та військовими позиціями, які бережуть цього села життя. Із Луганщини Дмитро Мороз та Андрій Романок, Спецкор 2+2.
У заручниках майстрів вуличних розписів півсотні молодиків у масках та збитками познущалися, відверто познущалися над вагонами потяга Київ-Гребінка, що йшов через Бортничі. Вони натисли стоп-кран і взяли в полон локомотивну бригаду, а потім розмалювали усі 8 вагонів. Те, на що невідомі вандали витратили менше півгодини, Укрзалізниці доведеться переробляти аж 2 тижні і витратити там перефарбування 150 тисяч гривень. До речі, забарикадовані працівники викликали і поліцію, і воєнізовану охорону, і СБУ. Чому вони аж півгодини не доїхали і не затримали порушників, невідомо. Руки зайвими не бувають. Японські винахідники створили незвичайні роботизовані кінцівки. Керувати ними можна за допомогою ніг. Де планують використовувати дивний винахід, Катерина Федорченко готова розповісти просто зараз.
Вони можуть рухатися, вітатися та брати предмети. Роботизовані руки винахідники з Японії представляють на виставці у США і одразу ж отримують приз за найкращу демонстрацію.
Кінцівки контролюються ногами, тому в нас є набір давачів руху, які кріпляться до кожної ноги і відслідковують її положення, орієнтацію та рухи пальців. Тож коли користувач переміщуватиме свою кінцівку, роботизовані руки повторять рух.
Утім, це не все, що вирізняє винахід японців з-поміж інших роботизованих рук, то це зворотній зв'язок. Коли руками щось беруть, прилад передає сигнал, і людина відчуває його. Як це працює, зголосилися випробувати кілька добровольців.
Це насправді цікаво. Важко скоординувати рухи ваших ніг. У мене, принаймні, вони не настільки точні. Але з огляду на це винахід мене здивував. Його рухи були напрочуд точними.
Винахідники кажуть, для їхніх роботизованих рук робота завжди знайдеться.
Зазвичай кажуть, я б хотів би мати третю руку, аби тримати те чи керувати цим. Тож цей винахід можна використовувати як у звичайному житті, так і в професійному, наприклад, у промисловості.
Утім, головне завдання для пристрою – допомагати людям, у яких руки ампутували. Винахідники сподіваються, що їхній прилад допоможе забути про фантомні болі та полегшить життя тих, хто втратив кінцівки. І незабаром планують розпочати клінічні випробування. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2.
Адідас атакує Росію або біда зненацька спіткала сонцевських пацанчиків і не їх одних. Відомий світовий бренд спортивних товарів «Адідас» долучається до антиросійських санкцій. Компанія вирішила закрити до кінця року 160 своїх офіційних магазинів по всій Росії. Це заявив під час телеконференції з інвесторами фінансовий директор фірми Харм Ольмайер. На сьогодні «Адідас» уже закрила більше сотні торгових точок у Росії. За словами фіндиректора, свої магазини їм доводиться ліквідовувати через те, що Росія залишається єдиним регіоном, де стрімко падають доходи. Враховуючи, що нові санкції, затверджені США, вже набули чинності, Ольмайер припускає, що, цитую, російський ринок і далі буде скорочуватися після 4 років санкцій та великої залежності від вартості нафти. Це кінець цитати. До слова, свої магазини в Росії «Адідас» почав поступово закривати ще у 2014 році, а роком пізніше компанія припинила роботу одразу близько 200 фірмових торгових точок. Ветеран заходить на рекорд. Пілоти славетного Ан-2, улюбленого всіма кукурузника, вже завтра планують переписати історію заодно кілька рядків у книзі рекордів Гіннеса. Українські пілоти планують пролетіти замкнений маршрут у кілька тисяч кілометрів над Україною та Польщею із максимально можливою швидкістю. Безпосереднім учасником зальоту буде і наш Олександр Загородний.
Життя на аеродромі Гостомель вирує. Ось у небо здіймається новий Ан-132 і одразу ж зникає в хмарах. Над неперевершеною мрією проноситься старенький, але такий вертлявий Ан-2. Поміж літаків крутиться африканська делегація. Пілоти з Республіки Чад переймають досвід. А це найкращі техніки Антонова біля Ан-2-100. Вони вже вкотре все оглядають, перевіряють, тестують. Тільки подумати, вони готують літак до встановлення світового рекорду.
Це буде замкнений маршрут у кілька тисяч кілометрів. Уже завтра літак вилетить із Гостомеля через Львів на польський Мелець, звідти поверне на Вінницю, Запоріжжя і вже звідтіля назад у Гостомель. І весь цей переліт на максимально можливій швидкості. Пілоти вже вкотре прогазовують новий турбогвинтовий двигун. У вмілих руках літак їде вперед, розвертається на місці і навіть заткує.
Мы готовы, и я думаю, что мы установим его, этот рекорд.
Для Сергія Тарасюка та Валерія Панчинцева це вже має стати другим світовим рекордом за цей рік. У квітні вони підняли у повітря рекордну вагу у своєму класі – більше 3 тонн.
Ми цей літак вже дуже добре знаємо. Ми його з першого польоту літаємо на цьому літаку, так що він нас ще не підводив.
Пілоти зізнаються, переліт буде не надто простим. Погоду на завтра обіцяють складну по всьому маршруту, але виліт скасовувати не збираються. Ну, здавалося, Ан-2, він уже усім усе довів. Один з наймасовіших і найуспішніших літаків в усьому світі. Але це, певно, така вже антоновська натура. Завжди доводити, що ти перший і найкращий. Чи вдасться цьому літаку встановити черговий світовий рекорд? Про це ми дізнаємося вже за кілька днів. Олександр Загородний, Влад Журенко, Спецкор, 2+2.
У 13 вона продала всі свої картини, аби допомогти пораненим бійцям. З батьками потайки дівчина проносила до військового шпиталю шашличницю, щоби годувати військових смачненьким. У дім до киянки Олесі Твердохліб постійно приходять ті, кому дівчина допомагала стати на ноги. А тепер вона вирішила, що треба поставити хлопців ще й на колеса. Її мета за свої роботи – купувати пораненим солдатам недорогі, але такі потрібні машини.
Чувствуешь человека, и все, тебя тянет к нему.
Олексій Аванесян радісно стрибає навколо своєї 16-річної подружки Лесі, хизується новим спортивним протезом. Вони познайомилися і подружилися в шпиталі, куди пораненого Олексія, бійця 55-ї бригади, привезли з Іловайського котла без ноги. Тоді Леся вирішила продасть свої художні роботи, аби допомогти.
Маленький человечек, а такой большой взнос сделала.
Спочатку Леся допомагала зібрати кошти на штучну ногу для Олексія. Тепер мріє продати нові роботи і купити хай не нову, але машину, щоб її дорослий друг міг поїхати куди схоче. Таке завдання поставила перед собою і для Олексія Соколовського, пораненого бійця 93-ї бригади. І з ним дівчинку звело смаженим м'ясом.
Смачно пахне шашликом, думаю, та ну, мабуть, здається, не може того бути. А це Леся з батьком, вони приїхали і смажили шашлик прямо в палаті, у них така спеціальна електрична шашличниця.
Шашличниця, як символ дружби, досі на балконі. Мама Лесі розказує, куплений ще за радянських часів пристрій знадобився, щоби по-партизанськи годувати солдатів запашним шашликом просто в палаті.
Років 25. Ми були студентами, коли ми її придбали. І оце вона так, <clears throat> вона дуже класно робить.
Приносить шашлик
Так було смачно.
Це для фарб.
Свої фарби Леся зберігає в ящику з-під набоїв. Точно такі розмалювала для благодійних аукціонів на допомогу бійцям.
Те, що я могла зробити, я вирішила, що це буде саме малювання, волонтерство через малювання.
У її кімнаті комікси про непереможних кіборгів, історія Донецького аеропорту, портрет воїна УПА на стіні, але на ще недомальованій картині – соняхи.
Не обов'язково малювати танчики, там, щоб показати війну.
Першу благодійну акцію дівчинка з батьками влаштували просто в дворі.
Ми винесли мої дитячі роботи на подвір'я і розклали так, будь-що буде. Люди підходили, питали, і так ми назбирали.
Тоді вона зібрала 2000 гривень і все віддала на операцію солдату. Заробити гроші воякам на АТО готується картина «Теплий ранок».
Ще не продали, а вже да, розписали.
Написати стільки, щоб вистачило на дві машини, у Лесі є рік. Опісля вона планує їхати вчитися до Канади. Мріє стати художником, що малює в наукових фільмах. Але про свою найзаповітнішу мрію вона говорить, ледве стримуючи сльози.
Я мрію, коли вивчусь, щоб я мала змогу сюди повернутися і жити тут.
Наталя Нагорна, Роман Сукач, Спецкор 2+2.
Саме тепер маємо ставити три крапки з неодмінним продовженням. У середу о 18:15. Спецкор знову буде в ефірі. Не пропустіть. А просто зараз знавці дорожніх розкладів на 2+2 зустрічайте джедаїв. Олександра, вітаю вас. Про що сьогодні просто повинні знати кермувальники?